Напередодні новорічних свят гравці «Урагану» навідалися в гості до наймолодших футзалістів міста. Досвідчені спортсмени провели товариські зустрічі з п'ятирічними і дещо старшими хлопчаками та показали майстер-клас. Особливо радісно діти спостерігали за майстерністю бразильських легіонерів. Та, незважаючи на досвід, у всіх поєдинках перемогу святкували саме юні вихованці дитячо-юнацької школи «Урагану».
Ми сьогодні у нас тут тренування. Нам тренер сказав, що до нас приїде основний склад Урагану, і ми з ним зіграємо товариську гру. Я задоволений нашою грою, грою, ми виграли два нуль.
Мені було радісно. Ураган до нас приїхав, старався, подарунки купляв.
Саме серед цих хлопчаків, впевнені в основній команді, росте майбутнє поповнення «Урагану». Тренер Сергій Гупаленко вже не вперше спостерігає за майстерністю юних футзалістів і переконаний, що вона постійно покращується.
Это дети, и сын мой тоже здесь играет, и вообще, ну, это дети, которые, это будущее наше. Я, щ- я надеюсь, ну, и считаю, и уверен, что все-таки в скором будущем они с- будут играть в первом Урагане, хотелось бы, и за сборную нашей страны. Поэтому мы только за таких, ну, мероприятий, мы очень рады, и я получил массу положительных эмоций.
Аби заохотити дітей до подальших занять спортом, а також з нагоди новорічних свят, ураганівці вручили дітям подарунки, зокрема солодощі та сувенірні горнятка.